Так, 150 Вт навантаження кинув. Поки що добре тримається, мабуть, підключу ще 150 Вт, щоб від того було у нас 300. Більше 300, думаю, не стоїть на нього навантаження робити, тому що по заявленим характеристикам він то 500, 500 явно це буде забагато, а 300 Вт, думаю, буде добре <clears throat> для нього навантаження. Але вже теж 150 ваттним він вже потихеньку починає просідати. Ну, підкину. Оп, все, есть. І ушов у себе. Якраз чудово вийшло засняти цей момент. Клас. Сразу помилка, оверлод. І все. Я сів. Все так, як казав клієнт. Зараз підкину зарядку, побачимо, що він зараз на зарядки нам скаже. Так, підкидаємо зарядочку нашу. Да. Все те ж саме показує 0. Я сів. І розпочинаю свій заряд. Ну, зараз хай поганяє. Що дозарядило останні комірки, які там просівши до 100%. Тоді буде для балансира проще це все виравнювати. Не такі будуть нагрузки на нього.